Сьома ранку. Пішли ходити наші кроки. Добрий раночок, друзі. <clears throat> Взагалі якийсь дивний ранок, якщо чесно. Бо я прокинулась, в мене вже болить горло. Я не знаю, чи то через кондиціонер, чи то, можливо, в п'ятницю в офісі я працювала і там доволі прохолодно було. Але не суть. Я прокинулась, думаю, добре, піду походжу свої кроки, поки малий спить, поки чоловік там теж прокидається. Перевдягнулась, спускаюсь вниз і бачу, що на вулиці, подивіться, яка погода. Я спочатку подумала, що це дощ. Думаю, о, клас, на вулиці ходити не буду. І піду в тренажерну залу, там же в них є доріжка. Приходжу в тренажерну залу. Ну, по-перше, вона офіційно відкривається о 9:00. Зараз ще 8:00 нема. Ой, ну, я думаю, добре, піду перевірю, може вона вже відчинена. Відчинена, думаю, о, клас. Пощастило, заходжу, дивлюсь, вже жіночка займається на, як він називається, цей ровер на велосипеді. І поруч стоїть доріжка, виглядає нормально. Ну, я привіталась, добрий ранок, стою на доріжку, вона така, вона не працює. Я така, що? <laughs> Вона така, вона не працює. Я така, думаю, ну добре, почала теж клікати, думаю, зараз я подивлюсь. Може, вона не шарить, і може вона не знає, як вона вмикається кнопочкою старт. Але, як ви вже, напевно, здогадались, вона дійсно не працює, враховуючи те, що я зараз іду по вулиці. Коротше, я дивлюсь на вулицю, думаю, блін, добре, вийду зрозуміти взагалі дощ, не дощ, вийшла, ні, не дощ, але бачите, така туман. Туман неприємний. То я знов повернулась до кімнати, взяла куртку, добре, що взагалі її взяла з собою. І от вже вийшла. Отакий от раночок. Ну, зараз походжу, може, не всі 10 тисяч, але хоча б, може, там 40 хвилин. І будемо йти на сніданок. Ось такі новини. Ще, знаєте, прокинулась така обличчя таке, не як завжди, бо їла вчора бакаляо, це риба, тріска ввечері, доволі великий такий шматочок. То я думаю, що цей набряк на обличчі звідти. Але, ну, як є. Все, класного дня, давайте на зв'язку. Дивіться, куди зайшла. З готелю вийшла теж дівчинка бігати. І я пішла за нею, дивилась просто, в який бік вона.
Дивіться, море. Просто туман, нічого не видно. Оце приїхали у відпустку на пляжний відпочинок. Оце кайф. Дивіться, яку стежку ще знайшла паралельно пляжу. Головне не заблукати. Так, тут ми з вами проходимо дюни зараз. Бачите, які гарні краєвиди. І тут, власне, вони пишуть, що росте, що можна побачити. От, і, власне, бачите, це цей півострів. І ось наш трілю. Це зараз, де ми з вами йдемо, оця доріжка. От, власне, ми по ній з вами рушаємо. Але я не знаю, як вам, можливо, ваші очі звикли бачити такий туман, але для мене зараз це виглядає настільки, я б не сказала драматично, але містично, скоріш за все. Дуже гарно, ще нікого нема. Зараз неділя і восьмої нема ще. То всі відпочиваючі сплять. Дуже красиво. А от ще щось ми бачимо з вами. Теж система дюнар em crescimento. Тобто як розвивались ці дюни, бачите, і цей півострів. От взагалі нічого не було. А потім, ну, читати вже ми з вами не будемо витрачати час, от тому рушаємо далі. Боже, мені так подобаються взагалі ці прогулянки ранкові, коли нікого нема навкруги, і все для тебе, всі ці краєвиди, все для тебе, наче ти єдина людина у світі. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Боже мій, подивіться, тут навіть туалет естетично виглядає. Дуже. А давайте просто зайдемо, подивимось. Мені просто цікаво. А, це жіночий. Бачите, не зрозуміло одразу. Ну такий, нічого такого. Не дуже luxury, я б сказала. Але знаєте, я пам'ятаю мій туалет у місті Мелітополі, де я народилась, у парку місцевому. А то, знаєте, <laughs> ніколи не забуду. Туди, знаєте, зайдеш раз і травма на все життя. Тому це ще більш-менш. Невже ми з вами дійшли до кінця цієї стежки? Давайте подивимось, бо я бачу, що там є вихід на пляж, але, можливо, ще йде стежка ліворуч. Давайте подивимось. Якийсь постапокаліпсис. Настрій.
Фух. Знаєте, в тему туалетів <clears throat> для мене взагалі всі туалети публічні в якихось місцях, я їх не сприймаю. Єдине, напевне, це була моя вагітність, коли я користувалася послугами, скажімо так, туалетів, бо не було неможливо терпіти. Але ще з маличку, ще зі школи, я завжди, знаєте, несла додому. Все своє несла додому, бо, не знаю, не могла сприймати туалети. Фух. Так, я думаю, що це може бути і кінець стежки. Боже мой, яка краса. От, власне, і кінець стежки. Три грибочки, все, пляж, море, океан. І ми підемо з вами назад. Досить. Підемо назад і підемо досліджувати інший край півострова. Подивимось, що там. Якщо ми, звісно, щось з вами побачимо, враховуючи цей туман. Подивіться, друзі, місто Привид. Так красиво. Так мені подобається. І так, це ми з вами йдемо вже в інший бік. Я так зрозуміла, що ця доріжка, вона пролягає вздовж всього півострова, тому взагалі це ідеальний варіант, бо насправді ніхто тобі не заважає, ані автівки. Ну зараз, наприклад, добре, ще рано, ще місто спить. Але уявіть, якщо це вже, я не знаю, по обіді, ніхто не заважає, ані люди. Тобто цей маршрут, бачите, пролягає вздовж дерев, природи, то, власне, прям ідеальний варіант. Дуже мені подобається. І ти, знаєте, нікому не заважаєш, нікого не відволікаєш. Дуже класно. А з іншого боку завершується маршрут. Бачите, ми з вами прийшли до казино, казино Троя. І, власне, починається марина, яхти запарковані, там далі буде видно. І от казино. Ось, власне, і все. Ну, подивимося, що зараз тут буде. Все, друзі, я зрозуміла. Ми з вами прийшли туди, де ми були вчора, де ми вечеряли вчора. Я вже бачу ось цю набережну, яхти і заклади.
Подивимось зараз. А, і ще я, звісно, консультувалася зараз з чатом GPT, коли йшла, що взагалі тут цікавого, що можна побачити. Чат GPT каже, що тут всі їдуть дивитись дельфінів. От, але не знаю, ми навряд чи поїдемо з малим. Знаєте, морські. Ще не вистачало нам цього стресу морських пригод. От, а от барчик вчорашній, де я знімала і люди танцювали, а там вже ресторан, де ми вчора вечеряли. От, власне, і все. Тут він дуже маленький, цей півострів. А воно сонечко вже видно, пробивається. Коротше, мені здається, мене зараз осудили бабці, бо я проходила супермаркет, він відчиняється о 9. Ще 9 нема, ще десь 10 хвилин до 9. Там просто черга бабусь, і вони всі такі на мене дивляться, проводять мене поглядом. І я така Барбі, I'm a Barbie girl, ла-ла-ла-ла-ла. Дивляться. А може, це просто моя така думка. І вони думають, яка класна чіка. Ого, яке бачите, все, пішли. Черга всмокталася. На годиннику 9 ранку. Повертаюсь в готель, купила водичку, бульку. І повертаюсь, мої вже мене чекають. Підемо зараз на сніданок. Прийшли на сніданок. Дуже мені цікаво, чи будуть яйця. Бо ви знаєте, моє відношення до яєць — це просто суперфуд. Я жити без яєць не можу, особливо на сніданок. Тому зараз подивимось. Ну що? Оно. Все, їдемо на пляж нарешті. Вчора нам так і не вдалося на пляж поїхати. Їдемо сьогодні. Так, Дані?
Все, їдемо. Так, ну що, я як черепаха тортіла. І ми нарешті прийшли на пляж. Сонце є, але все одно досі туман. Йдемо зараз на пляж. Коротше, я вам скажу так, виглядає це гірше, ніж є насправді, бо виглядає прям наче холодно. Але погода, нема такої спеки, сонце не палить, хоча воно є, якби є тінь, але комфортно знаходитись. Ну, чоловік, звісно, хоче прям сонце, щоб, знаєте, така спека була. А мені нормально. І малому, я думаю, нормально. Тобто сонце є, але не дуже таке пекуче. Але подивимося, що буде далі. Якщо вам хтось каже, що їде у відпустку з дітьми, знайте, вони їдуть не відпочивати. Вони їдуть просто вигулювати дитину і працювати там. Бо це нереально. Ми поки з вами не бачились, в мене майже і день скінчився. Вже п'ята, не знаю, пів на шосту, напевно. І що я вам можу сказати? Ми поїхали з пляжу, бо треба було вкласти малого, вкласти нам вперше не вдалося. Він не хотів засинати, недостатньо темно, напевно, було в кімнаті. Ми пішли обідати до басейну і там ще купатись. Потім була друга спроба, вона вже була вдала. І малий спав десь 2 години. Чоловік вже встиг сходити в магазин. І зараз ми знов йдемо до басейну. От, вдягнула такий свій новий купальник з морськими зірочками. От, хоча, знаєте, скільки разів я вже скупалась в басейні або в океані? 0. Бо постійно з малим, постійно там дивишся на нього, постійно щось там контролюєш. Коротше, я ще жодного разу не була повністю у воді. Максимум по пояс. Ось такі новини. Все. Думаю, що підзніму ще щось біля басейну або вже на вечерю. Сьогодні спокійніше у басейну, бо вчора я, якщо чесно, думала, що так буде щодня. Купа дітей, купа людей, але сьогодні, в принципі, більш-менш лайтово. Грається все-таки з цим восьминожкою, восьминіжкою, що я купила. Подобається йому. Вдалий шопінг був. Вже грається.
Вдягла свою прикрасу. Вже погодували пиріжечка нашого. Так зручно. Взяли з собою заморожений супчик, який ми робили, такий в брикетах. У нас в морозилці, а тут в холодильнику. Мікрохвильовка є, розігріваю супчик, потім ще купили йому, ну, готовий риба з овочами. От, таке пюре. І бананчик зараз він їсть. Зараз помию. І ми зараз теж підемо на вечерю. Буде наш час щось поїсти смачненьке. Не знаю, наскільки реально тут прям дорослим готувати якісь серйозні страви. Ну, я думаю, при бажанні можна все, але на відпочинку, звісно, не хочеться. І так вже є певна морока малого погодувати. Собі вже не хочеться нічого робити. Все. Ми зібрались і йдемо на вечерю. Ось такий лучок, сумка завжди, купа всього, від підгузок до їжі, до води для малого. Так що пішли. Прийшли знов ми на це свято. Вечерюємо сьогодні тут. Замовили два паттая з креветками. От, бо, в принципі, альтернативи це бургер, хот-дог, піца і гірос. Такі варіанти. Тут ще факели запалили. Прикольно. От, тому зараз чекаємо на наші страви. Хочеш, Дані, спробувати? Спробуєш? Сьогодні діджей тут грає. Прикольна музичка, нам подобається. Дані теж подобається, він тут танцює. Бачите, що робить? Терориста, ми його називаємо. Терорист. От щоб ви розуміли, знаєте, люди відпочивають спокійно, їдять, гуляють. Наш відпочинок. <laughs> Просто малий залазить в ці апарати, знаєте, позаду сюди якась дірка, туди поліз. Потім оці сходинки такі, тут кінотеатр, тут транслюють фільм по суботах, бачите, і такі от сидіння. Малий, звісно, лізе туди, знаєте, по ним гоцати, бігати. Ну, там, де от небезпека, а там і він. Тому я оце бігаю по закутках якимось, по подворотнях. І чоловік, он, бачите, вибігає на дорогу, автівка стоїть. Ну, просто треба глаз да глаз, як то кажуть. Просто, ну, нереально, дуже небезпечно. Зараз такий вік, що він не слухається ще. Ти йому кричиш його ім'я. Дані, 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 іди сюди, давай руку, іди сюди. А він від тебе, ха-ха-ха, і від тебе. Ще, ну, я думаю, що він, ну, може, розуміє, просто бавиться. От. У візочку сидіти він не хоче. Він починає верещати, неможливо його туди посадити, вигинається весь, повзає, тобто, ну, не варіант, знаєте, він кричить. То він хоче бігати. Не просто бігати, знаєте, от в якихось межах дозволеного по периметру, а от бігати там, де не можна, там, де небезпека, кудись лізти. Ну, от такий, <laughs> бачите, йде, переможець по життю йде. Є. О, тому, ну, це дуже просто втомлює батьків. Тому якщо ви не готові, то це прям виклик. Ну, я думаю, що він переросте скоро, а може і не скоро, подивимось. Так що отака вам новина про наш відпочинок у лапках. Коротше, ми тут гуляли, і дивіться, що ми знайшли. Купа котів просто сидить на каміннях, просто я такого давно не бачила. Мені здається, в останній раз бачила десь у Стамбулі така кількість кошаків на square meter, на квадратний метр. Капець. Це ми біля казино. Зараз показую чоловіку і малому захід сонця гарно. І ця тропа здоров'я, що я сьогодні по ній ходила зранку. Подивіться на ці кольори, яка краса. Все, буду завершувати цей день, цей влог.
Така краса перед очима, знаєте, така натхненна зараз. Йдемо, вже повертаємось до нашого номеру і будемо відпочивати. Сподіваюся, що встигну домонтувати. Ой, дивіться, зараз вам покажу. Бачите, яка краса. От, сподіваюся, що домонтую і завтра ви вже це побачите. Все, цьому вас.